Всім привіт, з вами Захар. Давайте порівняємо вигляд катедри колись і зараз. Саме архітектуру, саме його таку фасад і інтер'єр. І порівняємо з старими фото часів кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Це не фаховий якийсь аналіз, це більш аматорський, любительський, можна так сказати. На першому фото досить таки кидається в очі, це купол незвичною формою, тому що ми звикли до цих двох веж, і, ну, а тут ще й так купол виділяється на фоні. І, знаєте, дуже, дуже він мені більш подобається, ніж той, який зараз є. Його форма більш витягнута, більш він якийсь стрункіший, більш, відповідно, готичніший, я би так сказав. Забув сказати, що сам храм виконаний в стилі бароко, ще в вісімнадцятому столітті побудований на місці старого, який був дерев'яним, і вирішили побудувати кам'яний. Перший такий, можна сказати, архітектор чи проєктант це був Август Мошинський. Власне, повертаємося до фото. Матеріал, складно сказати, напевно, це був якийсь мідний дах, який потім зеленів, так як, наприклад, у Львові Домініканський собор, теж в стилі бароко. От, так само, думаю, тут було. В катедрі це, ну, це не мідний дах, а якийсь просто пофарбований в зелений, типу під мідь, яка з часом зеленіє і, відповідно, такий ефект. Ну, чесно кажучи, мені не дуже подобається таке рішення, але, крім того, вершина була з таким, як би сказати, оглядовий майданчик або з таким огородженням, на який, в принципі, можна було вийти. Башеньки аналогічно, так само по матеріалу, тільки форма, бачите, максимально трошечки така була більш е- витягнутіша, не така, скажімо, пірамідальна. От, з такими трошки іншими закінченнями. Зверху такі оці от елементи, е, вже коли майже хрест, то там були ще такі кулі. Переходимо до годинника. Він був чорний з такими позолоченими чи білими, не знаю, циферблатом. То вже треба детальніше взнавати ті всі штуки. Але просто порівняємо, як він був. Він був більший, був якимось, скажімо, чорним з такими золотими або білими римськими цифрами.
Тобто в нас це зробили більш як реконструкцію, бо реставрація це вже прям е, такий самий, як був. І так, на наступному фон, фото ми бачимо добре е, структуру стін, оцих таких швів, які були. Вони були не зафарбовані, вони були видимі. Це досить цікаво. Мені подобається такий вигляд, тому що зараз так, в принципі, модно, щоб була гола така структура, знаєте, стін без тої фарби якоїсь, чи там структура дерева на якихось дерев'яних дверях. Відповідно, зараз там такого взагалі немає, бо пофарбовано просто суто в кольорі, зашпакльовано, заштукатурено і навіть не залишено такого фрагменту, де можна було побачити отой такий чистий вигляд тої стіни, тих таких е, матеріалів. Форми по стінах, в принципі, відповідають теперішньому часу. Ці всі згини, кутові форми, вони, в принципі, і вікна, форми, все досить схоже. Ну, напевно, якісь деталі вже, ну, не напевно, а точно якісь деталі там якихось тих е, дашків, е, фронтонів і так далі, вони вже були трошки більш про, там, пророблені. І так само е, статуї, бачите, на другому поверсі. Балкончик так само, все на місці, двері на різних фото по-різному двері виглядають. Ось на цьому дуже схожі прям на такі, як є зараз. Ну, вони ж, в принципі, збереглися, вони автентичні, ті, що є зараз, тому е, це не дивно. Ось, на гравюрі видно, що вони були такі, знаєте, з дерева, просто такі, е, не знаю, смуги того, тих досок. Четверта частина дверей якраз відкривалася і був прохід. Ну, прям як зараз. <laughs> Двері такі самі автентичні, це чудово, класно. Добре, що їх відновили. Маємо таке фото з даху, де є оцей такий декоративний елемент. Вони збереглися, не в такому стані, більш такому, знаєте, узагальненому. Якщо я не помиляюсь, якийсь той скульптор, який якраз їх і виготовляв, а не просто людина, яка вирішила сфоткатись на даху. <laughs> Порівняємо такий бічний е, вхід, е, портал. Він зберігся, ну, такий, в принципі, основний його вигляд, але елементи вже не збереглись такі.
Як ми бачимо, матеріал теж був такий більш в чистому вигляді. Ці шви, цей такий камінь. Відповідно, і був колір такий, напевно, того каменю. Статуї були, їх вже, на жаль, теж немає. Якихось святих. Також є постать пса, символічна для домініканців, які себе вважали такими, знаєте, божими бродячими псами. Якщо я помиляюсь, то <laughs> виправіть мене. <laughs> От, і, ну, там ще герб бачимо теж на фронтоні, якщо я не помиляюсь, чи під фронтоном. Двері такі, як є зараз, це дуже круто. Правда, вони зараз пофарбовані в сірий. Я не думаю, що тоді це був сірий колір. Складно сказати, треба знову ж таки брати і е, досліджувати той первинний колір. І я би сказав, то треба відновити той первинний, тому що це пам'ятка державного значення, яка має велику історію. От, і, власне, оцей такий автентичний вигляд, первинний, він є досить таки, знаєте, ну, значущим, цінним, щоб собі уявляти, як воно дійсно колись виглядало, а не просто як декоративна річ. Ну і ще бачимо різні такі декоративні елементи, такі стилізовані рослини, які так донизу звисають. Вони, в принципі, збереглись, але, знову ж таки, не в такому детальному вигляді. Не настільки, скажімо, проробленому. І так, доходимо до інтер'єру, більш-менш наближено до тої якраз первинного вигляду, хоча там були і не одні реставрації, не одні руйнування з якраз пошкодженням того всього. От, але, власне, е, маємо, що маємо. Підлога, до речі, бачимо, що така, як є зараз, і це не може не тішити. От, це, напевно, така якась австрійська чи польська, яка досить довговічна, і, відповідно, ми можемо зараз ходити по тій самій підлозі, коли, як колись ходили пани. Лави досить схожі, але знову ж таки, якщо так я придивився, трошечки порівняв і виявилося, що вони не такі самі. Наприклад, оці верхні елементи закручення, то вони йдуть в протилежну сторону.
Також оці от бильця, вони були більш якісь такі. Знову ж таки, якась реновація або, або поставили просто нові, зробили вже такі. І вони вийшли схожими на колишні. Також був, бачимо, балкон такий, як завжди робили в таких костелах. І бачимо такі всякі різні на ньому, і там, напевно, дерев'яне різьблення таке теж гарне, класне було. І бічні нави. Бачимо бічну наву, яка теж є певного свого вигляду. Зараз вона повністю інша. І люстра теж більш така, скажімо, видно, що автентична. Та, що зараз, це вже така, скажімо, типова церковна люстра. Не знаю, вона просто от в такій формі, в такій манері зустрічається багато де. Добре, друзі, дякую вам за увагу, за те, що подивилися відео. На все добре.